Ну, моїми такими, знаєте, другими батьками на сьогоднішній день. Великою опорою мудрості, ласки, любові являється сім'я Бойків, за що я їм безмежно щиро вдячна. Вибачте, просто емоції, трошки зашкалюють емоції. Видихнула, да, видихнула. Бо я дійсно вам щиро вдячна. Ань, Павло Петрович, щиро дякую від щирого серця, від душі за те, що ви є в моєму життєвому просторі. Знаєте, про компанію я знаю доволі таки давно, тому що сама потрапила сюди, були життєві стресові ситуації. Ой, вибачте, будь ласка, я Мироненко Олеся Миколаївна. Статус керівника я маю. Компанією давно я вже користуюся, сама особисто дуже багато якою продукцією користувалася, так як теж були деякі нюанси по здоров'ю. Компанія привела мене на належний такий феноменальний рівень здоров'я, підтягнулася в усіх сферах, так як я працюю взагалі над собою в усіх, усіх абсолютно сферах. Не будемо зараз це углублятися. Що стосується, чого такий в мене зараз емоційний стан, да, так і сплакнулося, і подяка така щира пішла. Того, що про дану компанію розповідала рідним, близьким, ну, неодноразово. Ти бачиш, ти як зряча людина, ти бачиш нюанси по здоров'ю, ти бачиш, що там, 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 там. Але знаєте, на сьогоднішній день, коли ти маєш батьків, я нікого зараз не хочу образити абсолютно, тому що ми всі вийшли з Радянського Союзу. Ми всі, да? І всі ми живемо у цій, прикро сказати, але зловісній системі, я назву так. І дуже важко достукуватися зрілій дитині, яка, мабуть, має більше мудрості, ніж мої батьки. Ну, так складається. І дуже прикро, що можливо, я зараз скажу, бо ви всі являєтеся батьками, да? Інколи дуже прикро, тому що є така, як вам сказати, яйце курицю не учить, правда? І дуже інколи, да, так кажуть, але дуже, дуже хочеться, щоб всі це порозуміли, що це не так, що ми є доповнення один одного, в чомусь діти, а в чомусь батьки. І коли ми йдемо в такому правильному тандемі любові, взаєморозуміння і поваги, тоді все в сім'ї, все працює зовсім, зовсім прекрасно. Все рухається в правильному руслі. І от на моє життєве літо видалося доволі таки складним, так як у мене в цьому році в мами стався інфаркт. Це дуже важко. Це, знаєте, коли ти доганяєш, ти дитина, і скоро поїхала, ти її доганяєш, і ти не знаєш. Ну, тобі говорять, в тебе 20 хвилин зазору життя, і ти думаєш, вспіємо, не вспіємо.
І коли ти противник шкідливих звичок, коли ти сідаєш, ти швидко хватаєш там гроші, паспорт і все остальне, і ти доганяєш з папою скору. І коли в тебе батько безкінечно курить, і ти не знаєш, тобі дискомфортно чи вже відпустить взагалі цю ситуацію. Ми догнали скору, і так склалося, що все чудово склалося, ми вспіли, ми простентувалися, цей зазор 20 хвилин, ми вспіли. Ми вспіли, на сьогоднішній день моя мама живе, але життя приносило свої корективи, стресова ситуація вдалася знаки, в мене папа оказався перенесений інфаркт на ногах. Із побочними діями і ще плюс стрес приніс побочні дії, пішло загострення шлунку, підшлункової і взагалі панкреатит обширної дії. Скільки винесено коштів в нашій лікарні і діагностування батьків, я це просто вам... Я не можу вам навіть озвучити суми, тому що це один стент тільки стоїть на сьогоднішній день 40 тисяч. А плюс стентування, плюс консультування, а плюс аналізи і це все. Ти батькам проговорюєш, що є інші методи, не потрібно так, можна ось так, можна ось так. Можна я так? Вибачте. Бо дійсно я хочу до кожної душі донести туди, що продукція працює і працює на феноменальному рівні, вона працює просто казково, просто казково. А коли людина включає душу, серце і правильне мислення, то взагалі міняється все в житті. Мої батьки спочатку не чули дуже довго. Я казала, давайте зробимо діагностику. 600 гривень на сьогоднішній день діагностика нічого не варта. Ти просто приходиш, здаєш якісь там, я не знаю, приходиш в частну клініку і здаєш один абсолютно аналіз, за який ти віддаєш тисячу з чим-то. І коли прийти в нашу компанію і зробити за 600 гривень діагностику, це копійки на сьогоднішній день, я розумію. Це взагалі копійки. Але мої батьки цього не чули. От чесно вам сказати, не чули. Ми продовжили. Я возила в одного кардіолога була. І коли ми вже приїхали на консультацію до того кардіолога, а він мені пояснює, що вам треба стентуватися. Слухайте, кажу, ми поставили, ми убрали. Я як зряча людина, я вже перелопатила інформацію, я вже сама компетентніше стаю лікаря. Я задаю питання, на які він мені не може, лікар, який не може дати відповіді. І думаю, все зрозуміло з вами. І коли мені розказують, що у вас загроза наступного інфаркту, вам треба стентуватися. Людоньки добрі, ну ще плюс стент, плюс ще один стент, і ще стент, ще вкинуть 80 тисяч, а що далі? Є панічні атаки, я бачу проблеми, які на лікарі на їхньому рівні не хочуть їх розглядати. Ну от дійсно. Це після цього були ще консультації, да, з кардіологами. В конечному результаті я завезла маму просто в інститут серця. І слухай, моя рідна і дорога, кажу, давай ляжеш, мабуть, ти на 3 тижні, ой, на 3 дня, вибачте, ми тебе обстежимо, щоб я вже відпустила ситуацію. Ускориться мені, так?
Да.
Дивіться, я хочу сказати, що з моїми батьками така ситуація склалася. Я зробила своїм батькам діагностику, на що мої батьки дійсно почули. На сьогоднішній день мої батьки лікуються даною продукцією, результати пішли просто феноменальні. Того, що виносить 8 тисяч на місяць, припустимо, в аптеку, яка не дає, це просто поглиблення симптоматики, просто усугублюється ситуація. Дана продукція дала результат і безмежно вдячна Бойкам, вдячна Павлу Петровичу за правильну консультацію, бо дійсно, як вам сказати, діагностика діагностикою, а коли йде ще результат уже професійного рівня, оце отак, оце отак, і коли люди тебе почують, не тільки тебе як дитину, а, наприклад, як спеціаліста, да? Коли що це працює, і коли вже починається вживання продукції, це дійсно дає феноменальні результати. Феноменальні результати.